Добрий день. Сьогодні понеділок, 22 квітня 24 року. Захотілося мені відео зробити. Ось, бачите, по три корпуси бджоли. Ну, тільки слабачки корпус. Ну, там буквально дві рамки бджоли. Навіть не рамки, а на піврамки, бо пасіка на 145 рамку. Отже, тема. Було спекотне на початку квітня. Я кинув додатковий корпус усім, бо був взяток гарний. Ну, бджоли принесли із садів, зараз той мед є. Десь перерахунку на рамки Дадана, десь дві рамки Дадана, стільки принесли в кожний вулик. У мене бджоли середньої сили десь, ну, тому саме так. Матки гарно черлять, бджола змінилася. Так що те, що кинув додаткові корпуси, то дуже добре. Вони собі принесли, корпуси освоїли. Корпуси освоїли бджоли, незважаючи на те, що після тепла наступили холода, корпуси освоєні, вон бджоли лазять. Та я не буду розкутувати, бо без диму. Отже, вони зайшли, начервили на декілька рамочок, наскладали меду. Нижній корпус перговий, як у дуплі. Це ж восьмирамочники, так знизу перга, набризк по краях мед, ну а всередині розплод. Але є один виняток. Є один виняток. Це ось ця сім'я. Ось ця сім'я не захотіла освоювати верхній корпус. Він порожній стоїть. У чому причина, не знаю. Буду розбиратись, бо там яка хвороба. Хоча по кількості бджоли я не можу сказати, що щось у них там погане. Льот досить непоганий. До того, як я ставив корпус, перевіряв, розплоду було чимало, але тим не менш. В усіх в інших сім'ях Матки піднялися у верхній корпус і засвоїли. Оце одна сім'я має 4 корпуси. Ну, вона зимувала на трьох, досить сильна була. Але, бачите, теж верхній корпус порожній. Тобто вона на трьох сидить. Дах утеплений, я не боюсь, що буде якесь перехолодження. Так що так. Ну, чекатимемо акацію. Слива відцвілась, зацвіла яблуня. Якщо яблуня зацвіла, треба відрахувати 3 тижні. І це приблизно строк цвітіння акації. Якщо не буде затяжних холодів, дощів, так що десь в середині травня, через 3 тижні, будуть перші квіти акації. Десь так. Це херлявенька яблунька. Не хоче рости. У мене тут пісок, так що для яблунь не дуже сприятлива земля. Ось такі пироги на сьогоднішній день. Ось бачите, проти сонця машка. Пізня вишня ще цвіте. Груша відцвілась, ну і залишилась яблуня. А, да, залишив і починає квітувати чистотіл. Я зараз вам покажу. Дай Бог знайти. Чистотіл той, що в мене на пасіці, ще ні, а той, що на сонечку, вже да. Так, сходимо. Давайте сходимо. Ось так. Коли була спека, сонячна воскотопка декілька разів витопила в мене віск. Бджоли за 2 дні випили 3 літри води. Так, ось заплава річки Дніпро. Вода зупинилась, не збуває і не прибуває. Ну, в принципі, вона мусить її смикнути, і щоб, ну, почне збувати. Так, зараз ми дійдемо до чистотілу, який вже почав квітувати.
Після того, як відцвіте яблуня, в мене безвзятковий період до акації. Взятку нема, але є взяток пилковий з чистотіла. Ось такі справи. Чистотіла в мене доволі багато, тому бджола в мене на чистотілі жирує і йде на акації в ройку. Отак. Якщо хтось думає, що акація зупиняє роїння, це неправда. Все залежить від місцевих умов. Ну, кульбабка разом із яблунею відцвітеться. Буде чистотільний період. От так от. Під час чистотілу цвітіння цвіте дуже мало рослин. Одна з рослин — це кінський каштан, барбарис, глод. Ну так, цих рослин в мене дуже-дуже мало. Поштучно. От так от. Каштанчик вже викинув китиці. Якщо ви бачите, це я посадив, коли пасіку завів, вирішив посадити. Дуже мало прийнялось, але те, що під хатою, так. Ну, добре, ось такі діла на 22 квітня. Я бажаю вам успіху і гарних медозборів. До речі, цей рік перший літав червоний метелик. Ось уже груша відцвілась культурно. Там десь бачу, чи то яблуня розквітла дуже далеко, там, чи то груша, звідси не зрозуміло. Ну все, бувайте. Всього найкращого вам. Нехай щастить.